Милосердю дітей можна навчити лише власним прикладом. Якщо просто говорити і нічого самому не робити, буде ще гірше. Діти, вони психологи, вроджені психологи, вони бачать, що являють собою дорослі. І часто дивуються своїм дитячим розумом цьому ханженству, коли дорослий каже: будь добрий, нікого не ображай, не прозивайся, а потім починає робити такі справи, що дитина просто дивується, і вона не знає, що їй робити. Як таки ж казав, що треба бути добрим, а тут обізвав сусіда. Мама з татом тільки що наставляли, щоб ти був милосердним, а тут почали один одного величати різними іменами крупних тварин. Тому для того, щоб дитину навчити милосердю, треба самим в домі показувати приклад милосердя. Дружині бути во всьому покірному чоловікові, а чоловікові любити свою дружину. Разом ходити, ну, скажімо, можна піти у будинок престарілих. Є територіальні центри, де є бабусі, дідусі, яких немає дітей або якимось чином залишились самі. До речі, будучи педагогом, як практикував такі походи своїх учнів, брали печиво, брали щось солодке, домовлялися з директором територіального центру, йшли і роздавали це стареньким людям. На це буває важко дивитися, але старість, вона мудра. Діти бачать, що людина постаріла, залишилась сама, вона немічна і хочеться їй допомогти. Також треба навчити дітей більше віддавати, ніж брати, ділитися. А для цього треба теж показувати приклад. Поза церквою, поза вірою в Господа нашого Ісуса Христа цього не вийде. Треба дійсно теорія, читати Євангеліє, дитячу Біблію. Є дуже цікава книга, збірка, називається «Таємниці твоєї душі». Там дуже багато різних оповідань дитячих. І таким образом власний приклад із практичними походами до місць, де є старенькі люди, будинок малютки, щось принести, показати дітям, як необхідно відноситися до тих, хто є немічним, і так виховувати в них милосердя. Насіння проросте обов'язково.